Добрий день, шановні платники податків. Сьогодні я хочу нагадати основні моменти щодо оподаткування фізичних осіб податком на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Для початку хочу нагадати про значення майнових податків і, зокрема, податку на нерухомість. Розвиток України на шляху демократії передбачає ефективне функціонування територіальних громад, які здатні вирішувати питання самоврядного розвитку. Така здатність потребує відповідного фінансового забезпечення, що реалізується через формування доходів місцевих бюджетів. І я нагадаю, що податки на майно, зокрема податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, повністю надходить до місцевих бюджетів, там, де знаходиться такий майновий об'єкт. Однією з проблем органів місцевого самоврядування є недостатній обсяг доходної частини місцевих бюджетів. Тому актуальним є питання формування такої доходної частини за рахунок джерел, які є фінансово значимими, стабільними і витрати по адмініструванню яких є набагато меншими від надходжень. І податок на нерухомість з цієї точки зору є привабливим, який, як на роль засобу, покликаного задовольнити потреби місцевих органів влади. По-перше, як свідчить досвід, в тому числі інших країн, база податку на нерухомість є відносно мало мобільною, а тому ухилятися від сплати цього податку важко, навіть за умов різних ставок податку на нерухомість в різних місцях або областях. Крім того, чимало з послуг, які фінансувалися б за рахунок податку на нерухомість, призначалися б саме для власників майна. Тож тут існує прямий зв'язок між тим, хто платить, і тим, хто одержує від цього користь. Більше того, база податку на нерухомість може бути визначена таким чином, щоб обмежити тягар податку на платників з низьким рівнем доходів, і в такий спосіб буде дотримано принцип платоспроможності. Податок на нерухоме майно може також бути ефективним засобом оподаткування доходів, одержаних в тіньовій економіці. Також цей податок є відносно стабільним, попри коливання в економічному циклі. І якщо він буде правильно побудований, то адмініструвати його буде неважко. Потрібно буде лише чітко визначати інституційні вимоги до запровадження цього податку. Нерухоме майно є традиційним об'єктом оподаткування, який використовується починаючи з 18 сторіччя. Податок на нерухоме майно у вигляді податку з володіння нерухомим майном – один із найстаріших видів податку, відомих фінансовій науці.
Володіння нерухомим майном здавна вважалося проявом багатства людей. Завжди можна було чітко визначити об'єкт оподаткування, для якого характерні суттєві особливості: постійне місце знаходження, тривалість існування, що забезпечує безперешкодний доступ до нього контролюючих органів. Досить легко було встановити платника податку, яким міг бути як власник нерухомості, так і орендар. Розвиток суспільних відносин та податкової системи призвів до необхідності при застосуванні певної податкової політики вирішувати не тільки фіскальні функції, але й соціальні. Податок на нерухомість країн з ринковою економікою завдяки розвиненій системі пільг виконує роль податку з заможних. На сучасному етапі податок на нерухомість існує приблизно в 130 країнах світу, але його значення формування бюджетів різне. Світовий досвід показує, що при використанні правильного підходу податок на нерухоме майно може стати однією з вагомих статей доходної частини бюджету. Зокрема, в Канаді такий податок забезпечує до 80% надходжень. У Сполучених Штатах від 10 до 70. В місті Черкасах частка доходів від майнових податків складає трохи менше 10% на даний момент. Щодо актуальних питань податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Я хочу нагадати, що не є об'єктом оподаткування податку на нерухомість такі об'єкти. Об'єкти житлової, нежитлової нерухомості, які розташовані в зонах відчуження та безумовного відселення, визначені законом. Будівлі дитячих будинків сімейного типу, гуртожитки. Житлова нерухомість непридатна для проживання, в тому числі у зв'язку з аварійним станом. Неможливість проживання визначається рішенням сільської, міської або ради територіальної громади, що створена відповідно із законом. Об'єкти також не оподатковуються об'єкти житлової нерухомості, що належать дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування, та особам з їх числа. Об'єкти нежитлової нерухомості, які використовуються суб'єктами господарювання малого та середнього бізнесу, що провадять свою діяльність в тимчасових спорудах для здійснення підприємницької діяльності та в малих архітектурних формах та на ринках. Об'єкти житлової та нежитлової нерухомості, які перебувають у власності громадських об'єднань з інвалідністю та їх підприємств. Об'єкти нерухомості, що перебувають у власності релігійних організацій, статути яких зареєстровано у встановленому законом порядку. Будівлі дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладів незалежно від форми власності.
Об'єкти житлової нерухомості, які належать багатодітним або прийомним сім'ям, у яких виховується 5 та більше дітей. Також відповідно підпункту Е пункту 266.2.2 статті 266 Податкового кодексу не є об'єктом оподаткування податком на нерухоме майно будівлі промисловості, віднесені до групи промислові та складські будівлі, відповідно до класифікатора будівель та споруд, що використовується за призначенням у господарській діяльності суб'єктів господарювання, основна діяльність яких класифікується в секціях Б, від Б до Ф КВЕДу, затвердженого наказом Державного комітету з питань регулювання споживчої політики, та не здаються їх власниками в оренду, лізинг або позичку. І ще раз зауважу, це стосується і юридичних осіб, і фізичних осіб-підприємців. Якщо фізична особа-підприємець є промисловим виробником, тобто основна діяльність, основний вид діяльності відповідно до КВЕДа знаходиться в секціях від Б до Ф, і він має у власності нерухоме майно, яке визначено як промислові та складські будівлі відповідно до класифікатора будівель, то такий підприємець не сплачує податок на нерухомість за дотриманням тих умов, які я тільки що зазначив. База оподаткування об'єктів житлової та нежитлової нерухомості, які перебувають у власності фізичних осіб, обчислюється контролюючим органом податковою на підставі даних Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Дані з цього реєстра надходять засобами електронного зв'язку до Державної податкової служби України і потім, відповідно до місця проживання власника такої нерухомості, направляється знову ж таки в електронному вигляді до контролюючих органів на місцях територіальних управлінь, головних управліннях по областях. Часто виникає ситуація, коли фізична особа-підприємець придбає об'єкт нерухомого майна, а потім перебудовує його відповідно до своїх потреб. Наприклад, придбає якийсь склад, а потім перебудовує його в цех по виробництву взуття. Тому для застосування пільги, про яку я казав, щодо виробників, необхідно при переобладнанні такого приміщення обов'язково заносити відповідні зміни в призначенні будівлі, її класифікації до державного реєстратора. І якщо направили податкове повідомлення і приміщення вже змінило своє призначення, то можна звернутися до податкового органу, до контролюючого органу з заявою про проведення звірки, надати підтверджуючі документи і, відповідно, податковий орган перерахує податок на майно відповідно до тих обставин, які з'явилися. У разі подання платником податку контролюючому органу документів на нерухоме майно, відомості про які відсутні в базі даних інформаційних систем ДПС, сплата податку фізичними особами здійснюється на підставі поданих платником податку документів. Також я хочу зазначити, що не є об'єктом оподаткування індивідуальні садибні житлові будинки, які прийнято в експлуатацію, але право власності на яких не оформлено. Тобто сплачують податок на нерухомість власники. Якщо право власності не оформлено, то податку не виникає. Відповідно до підпункту 266.4.1 статті 266 Податкового кодексу передбачено пільги із сплати податку на нерухоме майно. А саме, база оподаткування житлової нерухомості зменшується для квартир або квартири, незалежно від кількості, на 60 квадратних метрів по всім квартирам, для житлового будинку або будинків, а також їх часток на 120 квадратних метрів. Якщо у громадянина у власності є і квартира або квартири, і будинок або будинки, то загальна площа такої житлової нерухомості зменшується при розрахунку на 180 квадратних метрів. Таке зменшення надається один раз за кожний базовий податковий період. Відповідно до вимог і положень Податкового кодексу, сільські, селищні, міські ради, ради територіальних громад можуть встановлювати пільги з податку на нерухоме майно, що перебувають у власності фізичних або юридичних осіб. І, відповідно, такі пільги, вони встановлюються на території тих громад, де рада визначила такі пільги. Ну, наприклад, Руськополянська територіальна громада може визначити, що, наприклад, магазини не є об'єктом оподаткування, і, відповідно, на нерухомість під магазинами податок такий сплачуватися не буде. Або можуть встановити пільги для окремих категорій громадян, наприклад, для пенсіонерів, для учасників російсько-української війни тощо.
Пільги, передбачені статтею 266, про яке я казав, щодо квартир 60 квадратних метрів або будинків 120 квадратних метрів, не застосовуються. Якщо об'єкти або об'єкт оподаткування, площа такого об'єкту перевищує п'ятикратний розмір неоподаткованої площі. Тобто, якщо у громадянина у власності перебуває квартира площею більше 300 квадратних метрів, то пільга щодо зменшення оподаткованої площі 60 квадратних метрів не застосовується. Такий платник податку буде сплачувати податок з усієї площі такої квартири. Водночас платники податку на нерухоме майно мають право звернутися з письмовою заявою до контролюючого органу за своєю податковою адресою для проведення звірки даних, зокрема щодо права на користування пільгою, площі такого об'єкта оподаткування, відчуження або перереєстрації такого об'єкта оподаткування і з інших питань. Я нагадаю, що відповідальність за нарахування податку на нерухоме майно лежить на контролюючому органі. Тобто платник податку, громадянин, фізична особа не повинен собі нараховувати цей податок. Цей податок нараховується податковою, і відповідне податкове повідомлення рішення з розрахунком такого податку направляється за податковою адресою платника до 1 липня. Після отримання повідомлення строк сплати податку складає 60 днів після отримання повідомлення на пошті. Відповідальність за несвоєчасну сплату. Якщо платник податку не сплатив вчасно податок на нерухомість, то нараховується штрафна санкція в розмірі 5% при затримці сплати до 30 календарних днів і 10% при затримці сплати більше 30 календарних днів. Так що, будь ласка, перевірте свою податкову адресу, чи дійсно ви зареєстровані в податковій там, де ви фактично проживаєте, зареєстровані, маєте основне місце проживання. Дякую за увагу. Всього найкращого.